Оце мороз, бусі. Завела ляльку, гріється. Ворота відкрила, Кузьменко. Сижу, бусі, маю собі тут справи <laughs> в магазині. Але ніхто не прийшов. Сидю сама. Пару кілометрів від Байбузешти і зараз побачите асфальт, бусі. Подивіться, що це смішки. І машинка ніде не калатає, не скрипить, не рипить, бо дорога гарна. Будемо приїжджати сюди кататися. А тут взагалі пісня. Хто вгадає, куди це ми їдемо? Що це за дорога? Дивіться, заїжджаємо в якусь хмару із мамою ставки ставимо, чи це дим, чи це такий туман. В общем, стрьомно. Видно, хтось чоботом розпалив, бо дуже темно.
Невелике.
Бачите, заїхали в саме місто, а тут і не видно нічого, <laughs> бо ми вже в цій хмарі. Щось незрозуміло.
Вперед, бачиш, на виїзд.
Добрий день, Бусь. Ми вже приїхали на місці, припаркувалися. У нас ще 20 хвилин, точніше 24 хвилини. Підемо. Приїхали за мінеральними добривами, бо ми хто? Фермери. Ви фермери, а ми одноосібники з Дімкою. Купимо міндобрива, там десь машинка приїде. Вероника завезла в садочок. Потім ми тут ще в один магазин забіжимо, бо маю справу на мільйон, а точніше на 3000 гривень. Та й потім вже додому. Та й взяла вас з собою, щоб ви не сиділи вдома. Все, чекаємо машинку, щоб їхала, завантажувалася. Чекайте, протру вас. Це щось грязне. Вчора, бусі, забула вам що розказати. У нас Мирон вже такий став інтересний, компанійський, ми з мамою тільки що згадали, сміємося вчора. Що ото в магазині крайньому господарському. Скупилися, виходимо, і там йде хлопчик і дівчинка, ну такі дорослі, десь там 13-11 років. І теж вони купили пінопластові такі листи великі. І <laughs> нести їх не можуть. Дівчинка велосипед ще тягне, <laughs> все, і Мирон обходить за машину, каже: "Е, ви до нас приїдете в гості?" А мама каже: "Ти їх знаєш? Хто це такі? Що ти їх додому приглашаєш? Дід Сергій номер два. А в нас папа всіх додому приглашав завжди. Оце з ким познайомимося. Ну, якщо що, заїжджайте в гості. <laughs> І так само Мирон всіх приглашає.
Хто ламались на дорозі, він усіх приглашав, і я годувала.
Ти пам'ятаєш, колись його зламалася молода сім'я, вони з Вінниці. Ну, назвемо своїми словами, євреї. Вона така євреїчка була, жіночка, іменно дуже схожа, така золота змурована, така темна, кучерява. І вони зламалися на мості.
А грудничок, йому там до місяця, пару тижнів, бо дуже манесеньке було. І вони прийшли. Папа її привів, машину затягнули в гараж, папа її привів. Боже, я таке згадала. І ми ж ту лялечку, що вона, ой, мені був ванну, молока, ми молока, мама ще корова була, молочка перекип'ятили, все остудили.
Я молоко
І вона ту лялечку і положила, і лягла, і в ванну сама сходила, і помилася, вмилася, і вони прийшли, мама ще їх нагодувала, накрила стіл, то вони сунули гроші, що папа вже й машину відремонтував їм. І це вже на ніч вони, що ми казали, що ми, батьки, щоб лишайтеся на ніч, що ж ви будете їхати на ніч дорогу? Вони що ні, ми і так, нам треба. І вони на ніч поїхали, і гроші сунуть, і папа з мамою не беруть нічого, що це ж такий людський фактор. А би їх зараз знайти, да, вони помнять, не помнять, напевно. <laughs> Молоді, вони їм по років 23-25 тоді було. Молоді люди з грудничком. Бачите, яка історія? О, щоб тако сісти, позгадувати. Ой, такі історії. Босоножки на випускний купляли, як я це, молодшого спеціаліста заканчувала і там <laughs> продавали. І тот мужика на рибалку приглашав, бо він нам... Босоножки скільки стоїли, мама? Дорого.
250 доларів.
Чи 250 доларів, да? В общем, він нам скинув стільки, що він за півціни нам майже продав ті босоножки.
А він скинув 100 доларів.
Ой, оце папа з ним так розговорився. Ну, на рибалку ніхто не приїжджав.
Слава Богу.
Але стільки папа скинув на босоножках. За такі босоножки були, я форсила в них.
100 доларів.
Ми вже в Саврані на заправочці. Зараз вже летимо додому, бо була повітряна. А поки ми догейкали і заваляв Саврань, то вже і відбій. То слава Богу, Мирончик трошечки побув у укритті. Але сьогодні такий день, що ви всі самі знаєте, що може та повітряна ще й не раз буде, так що тоді вже його скоренько поїду заберу, бо заморозю дитину. Буся, це ми для порівняння, просто що я їхала на ту дорогу. Це наша дорога. І то це і тут уже капітальний ремонт був. <laughs> Ямочні роботи були. Тако собі їдеш, гойкаєш, гейкаєш. А там спереді ще є кусочок асфальта. Машинка така бідна, мучиться. Скільки ми їдемо? 5 кілометрів. Бусі, переодягалася. Хотіла взяти цей ольф у шафі. Сунула руку і влупилася там завіси чи що там. Відірвала собі ногтя. Зараз буду обрізати. Це ж довжина, да? Зараз. Якось закладу патли обережно, щоб його не зачепити. Дивіться, він тако зігзагом, що я тако його ріжу сюди, а він туди і отак. Зараз буду кричати.
Та. Уф. Капець. Ще щоб не дивитись туди. От поягузка, капець, бусі. Я ото кровлі, оце все. Є, готово. Вам таке показую. О, такі кадри страшні. Все, bon voyage. О Боже. Зараз промию. Пластирочком заклею, бо далі їдемо до мами. Там вже будемо розвантажуватися. І що? Закинула стірку, розібрала продукти, зібрала сміття, викинула, зробила каву. Зараз каву поп'ю, бо ще не пила. Уф. Уф, уф. Ви щоб знали, бусі, я така боягузка, я оцих крові, мені там обережно кольнути там пальчик чи що, все, бо кишка, кишка лізе. Все. Бусі, таке сонце світить, як весна. Я ж не можу на вас дивитися, все.
Новеюшку.
Я вже замотана, мама командує зятем. <laughs> Все по ділу, подивіться. Тут сонце гарно, так тут сніг. Погода незрозуміла яка. Біжу вже до мами додому робити хлопцям каву. Ми купила дзигара. <laughs> Кажуть, що ще курять, поки пачка не буде 150 гривень. Зараз 135. <laughs> Сказали, що далі покинуть курити. Та й будемо їхати додому. Там стірку треба вивішати. Вже щось на вечерю варганити, але я була в Саврані, то купила велику курку гриль бусі. Така пахуча, така. Так, їдемо за Мирошкою, бо повітряна тривога. Забрала з укриття, вони спали, їх розбудили. Що є в укритті?
Котлетки.
Котлетки. Все, додому їдемо. Будемо заважати папі їхати, так?
Угу.
Можна тебе гладити?
Угу.
Ми вже тут приїхали вже від мами, покавували там. Приїхали, пообідали бусі. Якраз стірочка достирала, я вже мала вивішувати, тут повітряна тривога. І я вийшла їхати, Діма каже, йому також треба в хазяйственний магазин. Ми поїхали, забрали Миросика, приїхали, то зараз іду, зніму стірочку, яка там була, вивішаю нову. І щось в мене бусі так котілок розболівся отут, отако, в цього зоні. Очі і трошки лоба. Не знаю щось. І буду ставати, думати, що готувати так, щоб сьогодні на вечір ще на завтра було, бо завтра мене не буде. Десь аж з обіду приїду, мабуть, буду їхати звідти, заберу Миросика вже з садочку. Поїдемо з мамою до тата в лікарню, провідаємо.
Мама, принеси всі фігурки від Кіндера Сюрприза і від Кіндера Джойса.
Да? Добре, зараз. Добре.
Щоб у нас була вся колекція. Вся.
Хорошо.
І типа буде драка така.
Не надо.
Буде драка з Кіндера Сюрприза і з Кіндера Джойса. З Кіндера Джойса і з Кіндера. І з Кіндера. Кіндера.
Стірку вивішала, ту розклала. Зараз мию посудку Бусі. І хочу підмести в хаті, а потім вже буду ставати до вечері. Бусю замела. Голова. Да, зайчик.
А де мой? А де? А я погану картинку не забрала.
Яку? Ту, що ти сьогодні малював?
Да.
Але ж я не змогла зайти в садочок, ти ж в укритті був. Мирончик, не хникай, мама так голова болить. Що таке? А що ти малював?
Я малювала північне сяйво.
Північне сяйво?
Да, у небі.
Боже, яка краса! У небі.
А ти не побачила.
Я завтра обов'язково зайду і заберу і поставимо в твою папочку, да? Ой, Бусі, щоб побачили оці твої витвори мистецтва. Боже, такі гарні. Да?
Мама, я хочу потрогати морквинку, дай мені потрогати.
Ну, і ми її вже тут поклали. Вона з пластиліна, Мирончик. Давай то, що легше діставати. Фу, у мене голова болить страшне, Мирон. Не знаю, з чого.
Не знаю.
Може, треба лягти полежати, задерти ноги, нічого не робити, да?
Мачу ж не я хочу щось потрогати. Хочу змію.
Дістати змію тобі?
Да.
Мирон, ця папка взагалі-то під грифом секретно.
Змію. Ну, дай лучше оце. Дай лучше оце ручку.
Сову? Давай.
Ну, давай. Ручку. І ще ось дай.
Мирончик, тільки обережненько, щоб ти там нічого не зламав, ми назад в папку поставимо. І ти тоді виростеш і будеш вже парубком. Мама буде показувати, що ти робив, коли був малесенький.
Мама.
Обережно, обережно.
Ну, дай ще.
Ну, давай.
Та ще.
Диви, мама вже замурзала пластир, зараз підемо знімемо інший вкинемо.
Мама, мама, стоп. А дай купимо теж пластилін і якось щось зробимо з пластиліна.
Дай. Давай.
І покладемо в папочку.
Папочку.
Так, мама, я хочу.
Чого ти такий гарячий? Під батарею там загрівся.
Мама. Да.
Як це ти пропустив, що мама замітала всю хату? Я як Буся тільки стою замітати, Миронові треба бігати оце скрізь переді мною, поперед віника.
Мама, мама.
Да, Мирон? Ой, покажемо, як ми там малювали?
Миросик захотів намалювати мене. Це Мирон мене малював. Заберу того гарного нігтя. Це мене Мирон малював, це я Мирона малювала і папу ми намалювали, так? Да?
Угу.
Наші портрети сімейні.
Мам, а я хочу мамі купити пластилін.
Да, зайка. Мирончик, завтра купимо, добре? А пішли подивимося, може, в тебе в кімнаті є.
Ну, то пішли.
Там стільки добра, да, Мирон, щоб ще знати йому всьому рахунок, що там є, чого нема, треба ревізію робити.
Ну, пішли. Мам, ну пішли.
Мирон заставив тата ліпити півника. Мирончик, а ти що ліпиш?
Дуже бідненько.
Ясно. Так, пусть. Поставила вже тушитися м'яско. Обжарила, зараз буду картошку обварати. Зроблю зажарочку. Випила вже таблетку. Оце ж болить отуто, отуто. І защемило отут шию. Це в мене так, в мами, в Богдана. Мама каже, що в бабусі Олі теж так було. І оце ж ця голова болить так, бусі, що аж тошнить. І оце говорити. Вставати треба акуратно ногою, бо якщо ти стаєш дуже сильно, воно давить на голову теж так само.
Я ще теж таблетку.
Наша тобі таблетка, синок?
Я хочу теж таблетку.
Синочка, мама випила, бо мама голова болить. Сину, зроби тихіше. Всі. Я поклала все на маленький вогонь, виношу вже картошку. І піду ляжу у Миросика в кімнаті. У нього там найпрохолодніше. Я полежу, може, мені легше стане, да? Я ще випила таблетку, але я бігаю, дивлюся до картошки. Нашу я її поклала? Христос воскрес. Поспала. Спочатку дуже переживала за картошку, бо м'ясо поклала на дуже малий вогонь. За картошку ще переживала, і це вставала, ще її пробувала. А тоді вже як виключила, то ніби отак лягла, прям хорошо лягла. А потім бусі прокинулась через стол, що я замерзла в ноги. Представте, я була в одіялі закутана, одягнена. І я проснулась через те, що я замерзла в ноги, саме, ну, стопи холодні були. Я через це прокинулась. Встала, зайшла в ванну, Діма Мирона купає. Але я себе зараз прямо класно почуваю по сравненню з тим, що було.
У мене таке буває, Бусь. Ви не лякайтеся, це нормально. Раз в місяць стабільно. Я навіть знаю, чого в мене сьогодні розболілося. Пожалуйста, 125 на 82. У мене ніколи такого повишеного не було. Це типу 120 на 80 рахується. В мене норма 110 на 70. А перед цим в мене було 105. Ну таке. Ну таке. Я як космонавт, Бусі. Я не пам'ятаю, коли в мене таке було давлення високе. Бусі, у мене вона розболітись може, ну просто із нічого. Я можу прокинутись, вона вже буде в мене боліти. Я ж кажу, це раз в місяць стабільно. А сьогодні вона розболілась, тому що я за кермом їхала довго в куртці. І я була в неподвижному стані, у мене спина не шевелилася. І от я просто сиділа собі отак, трималася за кермо неподвижно, спина була. Да, синуль? Вже щось купити йому треба. Хорошо. І оце воно мене защемило і почало боліти. Я так пам'ятаю, завжди було з норковою шубою, вона була така важка. І теж оце від Києва до Полтави, поки доїдеш в тій шубі, бо ж холодно в маршрутках все. І от знову ж цей стан, що ти отак плечі тримаєш, защемило, приїхала в Полтаву на ніч, до ранку голова та як кабіна від К-700. Да, зайчику! Але Буся, дивіться, я вже бодряком. Я вже зараз навіть піду і буду купатися, зможу. Тоді не буду себе мучити і монтувати відео сьогодні, я точно не буду виставляти. Вже завтра буду дознімати і викладати вам. Добрий ранок, Миросик. Будете з хлопчиками, з дівчатками вітати вихователів, да? Отак, тортик тут у нас, квіти, да?
Мамо, а там.
Все, взуваємося. Голова колгоспу сьогодні спереду сидить, бо ззаді квіти. І торт. Мирончик, нормально сонечко не світить?
Ні.
Добре. Дякую, що відповіли. Голова колгоспу, дякую. Все, ми договорилися на 08:10, зараз 08:09, ми якраз встигаємо. Гайда, бери зайчик.
Мама, поможи.
Може, хай роздінуться краще, ні?
Свято! Це свято. Свято! Це свято!
Добрий день, ви мене вже бачите, Бусі привітали наших вихователів з Днем української жінки. Бусі вас також вітаю. Дивіться, вчора за ось це північне сяйво він мені робив винос мозку. Так, все, я роздягнулася. Я вже себе, дивіться, почуваю супер-пупер. Вчора випила ще одну таблеточку, бо покупалася і трошки почала штормити. Лягла, а потім пішла кров з носом, а Мирон почав кричати, <laughs> звати папу.
В общем, але дивіться, сьогодні бодрячком. Все джиго. Зараз виїжджаємо в бусі на трасу та їдемо до татуся в госпіталь. Нічого не буду знімати, куди будемо їхати, щоб ніхто не знав, де ми. Ніхто. Купила папі капчики, у нас була зупинка в Савранешти, бо я думала, що ми вже будемо їхати. Зараз ще куплю фруктів і молочку. Все, купила бананчики, мандаринчики. Ляля така грязна. Я її в мороз не хочу мити, щоб не замерзла. Мама готувалась папулику, що там? Котлетки, млинчики. А я фрукти. Ще молочку куплю. Во. Мама каже, капчики куплю, все, я кажу, давай я куплю, а то ти все папі покупляла, а я тако собі їду, красавиця, до тата. Фу, щось мене знову трошки підштормує, але треба заспокоїтися. Їдемо місцями, де тут некоторі люди на роботу ходять, тут, на впрошки. Десь отам.
Угу.
Привет, Іночка.
Ще не було.
Ми проїздом, ми проїздом. Колись приїдемо спеціально. Вчора, як їхали по дорозі, вона була трошки краща, ніж сьогодні по автобану. Вже латка на латки. То 2 годинки в дорозі, і ми вже на місці одягаємося. Зараз машинка ще трошки попрацює, навіть більше, пів, 2,5. Попрацює і заглушу, та й будемо йти. Ми вже на місці. В татуся там лікар. Зараз його послухають, подивляться, а потім ми підемо. Я вже в бахілах десь. Добрий день, Сергій Олександрович.
Да, добре. Ну, це саме головне телевідення.
Звісно, телебачення, всі переживають за тебе.
Зайшла, каже, там до вас родичі приїхали, а я, каже, видно,
Угу, не було сюрпризу, так?
І того круасанчика, і йогурта. Бо це його ще хотіла сказати, що без солі.
Цей такий наляканий.
Да.
Оля, диви, больним тако, як ото дітям малим.
Ви цей. Ні.
Не?
Ти мороз.
Та я от, ну це ж папі дали, та я тобі.
Да? Це тобі дали?
Да.
Нічого собі.
А я ж тобі за що?
Так воєнного годують.
Молодці. У мене коси так намагнітились, треба купити другий лак для волосся, бо це мені не подобається, дивіться.
Зараз станемо десь у магазин.
І ось я тільки рукою провела все бусі.
Побачу.
Зараз вже заводимо машинку. Сказали татусику пока-пока. Залишається він далі на лікування. Потім вже треба його розвеселити, то приїхати з хлопцями. <laughs> І з Гордієм, і з Мироном. Та й таке. Будемо видвигатися додому. Друзі, виїхали вже, он дивлюся у дзеркало, а там на номерах написано «Молодята». Представляєте? Наречені їдуть. Вже 100 років весілля не бачила.
Вже Савранешти, бусі, йдемо скуповуватися в магазин. Ми вже скупилися, бусь. По продуктах ми вже в концебі. Он, пожалуйста, чекаємо, щоб школярики загрузилися в автобус і та під'їдемо туди. Бо мені лень іти так далеко. Мирона тоді нести на руках. Я, знаєте, вчора трошки переробилася і втомилася, а сьогодні ніфіга не робила. Але просто була за кермом і теж втомилася. Ледача, я не знаю, що це зі мною. Бусі. Мама зараз буде плакати, подивіться, як мене синочок привітав. З Днем української жінки. Це найперший букет. Така краса. Все. Дімко повіз маму додому. Ми сіли бусі всі разом пообідали, вечеряли. <laughs> Більше повечеряли. І що? І я, мабуть, буду вже вам казати пока-пока. Подивіться, бусі. Купила собі ще два нових лака. І вже волосечко набагато краще і вже не електризується. Я дуже рада.
Руки вгору!
Все?
Руки вгору!
Я зараз тобі дам вгору.
Руки, руки вгору!
Тоді що, Миросик, давай будемо казати пока-пока. Ми вчора були і вчора з ними, і сьогодні були з ними, да?
Да. Пока-пока, мам. Пока-пока. Пока-пока.
Дякуємо, що ви з нами, що ви нас дивитесь, коментуєте, ставте.
Лайки.
І підписуйтесь, хто ще не підписаний. Цілуємо, любимо ваші поросюки. Муа!